Щирі вітання всій освітянській спільноті. Розпочався мотиваційний освітній проєкт «Що читає вчительство», організатором якого є Центр професійного розвитку педагогічних працівників Дрогобицької міської ради. Я, Леся Гизюк, вчитель початкових класів ліцею номер 4 імені Лесі Українки Дрогобицької міської ради, хочу розповісти про книгу, котра мене надихає. Ця книга «Радість бути вчителем». Автор цієї книги пані Орися Сідляр, яка живе і працює у Львові. Це вчитель, психологиня. Книга вийшла у 2020 році у видавництві «Бона». Чим мене особисто зацікавила ця книга? Найперше тим, що її авторка – це вчителька, психологиня, котра працює, має багатий педагогічний досвід і ділиться з нами тими ресурсами, котрих нам часто не вистачає. Ця книга для вчителів і про вчителів. Ця книга про радість і співучителювання. Це книга про те, де ми можемо бути кращими і де у нас виникають якісь потреби, якісь виклики, якісь ризики. Дуже цікаво побудована ця книга. У ній є 40 розділів, але кожен розділ займає одну-дві сторіночки. Цікавим є те, що в кінці кожного розділу є практикум, де пані Орися запрошує нас перевірити себе, пройти певний тест або відповісти чесно на запитання. І таким чином або утвердитися у тому, про що ми прочитали, або йти далі і шукати відповіді на ці та інші запитання. Хочу вам процитувати кілька речень із цієї книжки. Беріть усе те, що дають вам інші люди, і дбайте про те, що даєте їм ви. Але завжди починайте з того, що даєте. І якщо хочете отримати більше, почніть більше віддавати. Таке колесо розкрутиться і набере у вашому житті швидкості. Більше віддаєте, більше отримуєте. До речі, це стосується не лише професійного життя, в особистому все так само працює. Дарую вам цю книгу, а від вас очікую вашого дарунку.